Днями у Львові відбувся чемпіонат України з самбо. Національна першість зібрала учасників від чотирнадцяти до двадцяти років. Кривий Ріг представили майже півсотні самбістів. Збірна кадетів Дніпропетровщини, більшість якої була представлена нашими земляками, виборола перше місце.
Я таке давно не бачив. Дуже всі були настроєні, показали яскраві, яскраву боротьбу, красиві перемоги. Попали в збірну команди України, буде готуватися на чемпіонат Європи, який буде проходити у Кіпрі, в Лімасолі. Ну, юніори виступили, четверте місце зайняли, старші юнаки теж четверте місце. Ну, дуже виступили. Вся Україна, ну, смотрить на нас і рівняється вже на нас, на, на криворожан, ну, а також на Дніпропетровську область. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що в такий важкий час ми їздимо на такі потужні змагання. Хочу щиро подяку висловити голові Ради оборони міста Кривого Рогу Вілкулу Олександру Юрійовичу за те, що він підтримує наш вид спорту самбо та бойове самбо.
В активі вихованців дев'ятої спортшколи шість медалей чемпіонату України. Анастасія Головейко здобула срібло у віковій категорії юніори.
Я боролася три зустрічі, з яких дві виграла, а третю вже в фіналі. З цією дівчинкою, суперницею, ми вже боролися неоднократно. І так вийшло, що ми боролися на равних, а і потім якось так вийшло, що больовим програли. В цьому році я ну, виконала норматив майстра спорту України з самбо і надалі вже хочу виконати норматив майстра спорту міжнародного класу.
Не роблячи пауз у спортивному сезоні, Федерація самбо продовжила змагальну боротьбу. Чемпіонат міста першого лютого зібрав на татамі дорослих та юних спортсменів. Наймолодша вікова група – самбісти дев'яти-дванадцяти років.
В першу чергу ми дивимося на те, щоб дітки були готові до змагань фізично, психологічно, щоб не було травм. Задача перша – це тільки здоров'я, в першу чергу. Да. Ну і технічна підготовка базова, це саме головне. У нас є час, і дітки, в принципі, допускаємо тільки тих дітей, котрі готові для, до цих змагань по, по розрядам. Да.
Дмитро Зубов – колишній боксер з дванадцятирічним стажем. Третій рік поспіль опановує боротьбу самбо й дзюдо. Кандидат у майстри спорту вже в п'ятірці найкращих за підсумком минулих офіційних змагань і ставить за мету проявити себе на міжнародному рівні. Каже, тридцять два роки – не той вік, що міг би завадити цим амбітним планам.
Я зустрічав шістдесят років Е, вже чоловік шістдесят років став е, чемпіоном світу по джиу-джитсу. Теж та сама боротьба, але в партері. шістдесят років. Тому я вам хочу сказати, що е, границь немає. Треба займатися, дисципліна, дисципліна і займатися. І я думаю, що я даю якийсь показник дітям, діти займаються. Тому, тому що спортсменам треба бути життя, це відсюди йде. Я хочу так сказати, це все відсюди. Якщо є стержень якийсь, ти будеш завжди спортсменом.
За підсумком міського чемпіонату перше місце вибороли самбісти ДЮСШ номер дев'ять, друге в активі представників шостої спортшколи, а третє у сьомої. Цієї суботи на криворізьких самбістів чекає чемпіонат Дніпропетровської області. За його результатом кращі спортсмени будуть відібрані на чемпіонат України. Він пройде у Чернівцях. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.